Проблема малих архітектурних форм вже давно хвилює Черкаський виконавчий комітет та приватних підприємців. У законодавстві України мала архітектурна форма визначається як невелика одноповерхова пересувна споруда, яка не має закритого приміщення для тимчасового перебування людей, або стаціонарна споруда, яка має закрите приміщення для тимчасового перебування людей і по зовнішньому контуру має площу до тридцяти квадратних метрів, яка виконується із полегшених конструкцій і встановлюється тимчасово, без улаштування фундаментів. Головний архітектор Черкас Віталій Чернуха вважає, що такі тимчасові споруди, як кіоски, можуть бути корисними для людей, але тільки за умови, що вони встановлені офіційно.
Має право на існування, але скільки їх, в якому місці, якого вигляду, ну, вибачайте, як я можу вимагати від м, людини, яка ремонтує обув, вимагати а, кіоск, обшитий алюмобондом. Це ізначально, ну, маленький середній кіоск, це десь порядка, щоб його зробити з нуля, це десь порядка десяти тисяч доларів на сьогоднішній день. То це маленький бізнес, да? Це треба спочатку знайти ці десять тисяч, ну, мабуть, взяти їх там в кредит чи що, а потім скільки ж пар обуві треба зробити, щоб його відновити. Ну, враховуючи те, що у нас є так називаємо сітєвики, я їх по-другому назвати не можу, це коли м, в одних власників там двадцять, тридцять, сорок кіосків, які розкидані по всьому, м, по всьому місту. І зазвичай вони, ну, так складається, що там п'ять або десять законних, всі остальні незаконні. Ну, якщо легко пер- порахуємо, то вийде, що о, за рік це бюджет недополучає порядка сімдесяти тисяч гривень. <clears throat> Я не знаю, хто за це повинен відповідати, але у нас є е, ціла муніципальна інспекція. Ну, мабуть, в першу чергу вона повинна е, керуватися якимось. Е, всю інформацію, де закони і де незаконні, ми даємо. Не так давно, е, місяць назад, е, міська рада е, на своєму засіданні доручила е, нам створити нову комісію, таку розширену для вивчення ситуації з ТСами. М, Включили в неї цілу купу представників від громадськості, цілу купу представників від так називаємо малого бізнесу.
і від е, керівників е, різних е, управлінь е, міської ради. М, е, На сьогоднішній день е, перелік вже підготовлений і переданий на затвердження до виконавчого комітету. Коли це буде, там може, може на цьому тижні вони затвердять і почнуть працювати. Ну, щоб було зрозуміло, в місті Черкаси десь порядка шістсот, може шістсот п'ятдесят, може сімсот кіосків. Я можу сказати, що із документами з них двісті вісімдесят.
Нещодавно приватні підприємці завітали до Вінниці, аби перейняти досвід щодо упорядкування мафів. Сергій Чорнолуцький, керуючий справами виконкому Вінницької міської ради, розповів, що декілька років тому вулиці Вінниці були переповнені різними конструкціями, і власники більшості з них не мали навіть відповідних дозволів на їх зведення.
Первое, что было сделано, это городские власти нашли инвестора и вместе с ними сделали муниципальный рынок. К сожалению, этот рынок на сегодня практически в таком затухающем состоянии. Хотя в, в тот начальный период времени это дало какую-то возможность в том плане, что э, рабочие места все-таки были предоставлены. Далее. Было принято решение о том, что на частных и государственных муниципальных рынках были выделены места для торговли проду- сельскохозяйственной продукции собственного изготовления. Были приняты меры в отношении милиции. У нас, к сожалению, в городе в тот момент не было. Мы с различными структурами областного порядка, такими как Ягуар там, и так далее и тому подобное, мы достигли с ним определенного соглашения и, как я говорил, вот начали борьбу с этой стихийной торговлей. Должны быть благоустроены магазины, где люди бы получали нормальные услуги. Вот. Но вместе с тем, учитывая то, что сразу это перестроить нельзя было, мы, значит, провели несколько конкурсов, да, по поводу того, что были раз, разработаны несколько видов архитектурных форм. Но у нас есть архитектурные формы, это на э, трамвайных и троллейбусных остановках. Значит, э, не знаю, Сережа более подробно расскажет, где там еще. Эти вопросы были обсуждены с предпринимателями. У нас была создана Рада підприємців при міському голові, и сегодня ни один вопрос, который касается предпринимателей, без ее участия не решается.
Я хочу сказать, что нельзя э, утверждать о том, что в Виннице этот вопрос решен до конца.
За словами Сергія Кушнірчука, на виконання вимог наказу Мінрегіону двісті сорок четвертого за дві тисячі одинадцятий рік про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності у місті Вінниця була розроблена комплексна схема розміщення таких споруд. Наступного року вона була затверджена. Існує ліцензована проектна організація, яка й розробила цю схему.
Схема представляє собою, значить, вона в нас є і в електронному, і в паперовому вигляді, точніше у розробника. Це е, я вам показую, що вона собою уявляє. У нас місто Вінниця, як ви знаєте, вона е, ділиться річкою на е, дві частини: лівобережжя, правобережжя. Тут ідентифіковано і структуровано, значить, по лівобережжю окремо, по правобережжю окремо. Ось на матеріалах топографо-геодезичної зйомки в масштабі один до двох тисяч у нас по вулицям, значить, відпрацьовані ці місця розміщення. Показана перспектива, мається на увазі, якщо є споруда, її фотофіксація, її перспективне зображення, якщо вона комплексною схемою передбачена. Якщо вона не передбачена, то на місці споруди ми, коли приймали рішення, з'являється, наприклад, або її демонтуємо, або з'являється просто, наприклад, зупинка громадського транспорту без комерції. Це в нас відповідним рішенням було передбачено. Для ознайомлення матеріалу я вам можу надати для більш детального. Що стосується демонтажу споруд, у нас дійсно там, коли ми починали займатися справою, була серйозна проблема. На виконання доручення міського голови в нас здійснювалась два роки інвентаризація таких споруд. У нас є електронна відповідна база. В цій базі є вся контактна інформація по особам, які ми, ну, які нам вдалося ідентифікувати, встановити. Стосовно демонтажу, якщо комплексною схемою такі споруди не передбачено, то не йдучи в розріз з законодавством, а саме на виконання вимог того наказу, про який я говорив, ми вживаємо заходи щодо демонтажу. Яким чином це відбувається? Ідентифікується власник, перевіряється повнота, ну, документів. Якщо документи повністю відсутні, власнику ми пропонуємо місце, якщо воно передбачено схемою. Ну, як правило, люди е, і свої деякі варіанти надають нам е, для того, щоб ми розглянули можливість розміщення споруди е, вже в новому вигляді, згідно тих архетипів, які в нас в місті розміщуються, які в нас пройшли конкурси. Е, Ми ці варіанти розглядаємо. І слід зазначити, що ця комплексна схема у нас такий доволі живий документ. У нас е, на протязі року більше десятка е, звернень надходить стосовно включення в цю схему. В той же час паралельно триває робота щодо демонтажу.
Якщо приватний підприємець хоче розмістити у певному місці тимчасову споруду, то Вінницький міськвиконком має розглянути заяву і фотофіксацію місця, де вона має бути встановлена.
Якщо все робиться відповідно до законодавства, а комплексною схемою передбачено розміщення споруди, міськвиконком надає підприємцю відповідь з переліком потрібних документів. В наказі Мінрегіону передбачено, що підприємець має звертатися з графічними матеріалами, в основі яких є геодезична зйомка в масштабі один до п'ятисот.
Пределов совершенства нету. Я хотел бы, чтобы мы жили, э, как вот люди живут в Европе. Хотя в Европе сейчас тоже очень много проблем. И мы, э, вот мы идем на, на выборы сегодня, это под э, партией Винницкая европейская стратегия. Вот это наше э, намерение на будущее, о том, что вот. Я не могу сказать, что все это идеально. И вот если говорить вот эти малые архитектурные формы, у нас сегодня большая проблема действительно с этими палатками по продаже прессы. У нас э, определенные проблемы с цветами. Вот э, тут же у нас на Соборной вот стоят эти люди и так далее. Хотя э, мы и строили для них и магазины, еще сейчас пытаемся как-то решать эти вопросы.
У всіх мафів має бути розроблений єдиний архітектурний тип. Потім все повинно бути узгоджено з радою підприємців при міському голові. Сергій Чорнолуцький розповідає, що варто тільки послабити контроль, як на вулицях з'являються незаконні конструкції. Але у Вінниці за цим слідкує спеціальна комунальна поліція, основним завданням якої є виявлення та боротьба зі стихійною торгівлею та незаконними мафами. Їх демонтують тільки за рішенням суду. У Вінницькому міськвиконкомі оформлення документів та встановлення мафів відбувається анонімно. Працівники міськради особисто не знайомі з підприємцями, а останні не знають, хто вирішуватиме їх питання. Подаються всі необхідні документи в прозорому офісі, і це суттєво пришвидшує процес. Також у Вінниці діє система електронної реєстрації приватних підприємців, які ведуть торгівлю в мафах, а їх у місті налічується до півтисячі. Дозвіл на оренду землі надається на основі сервітутів. Вартість оренди на встановлення мафу залежить від зони міста.
Сьогодні ми відвідали місто Вінницю, де отримали позитивний досвід в плані розміщення, функціонування та життєдіяльності малих архітектурних споруд. Що ми підчерпнули від цієї зустрічі для себе, перш за все? Що мені цікаво, як, по-перше, громадянину. Людина, яка отримає дозвільні документи, отримає їх, не бачачи чиновника. І чиновник підписує дозвільні документи на ту чи іншу тимчасову споруду, не бачачи той, того, хто їх подає. Друге питання. Всі е, малі архітектурні споруди, які знаходяться на території міста Вінниці, е, перебувають в електронній базі. Вони всі відмічені, перебувають в чітко визначених для цього місцях. Мають чітко визначену архітектурну форму, яка є е, одну, однією для всіх. Посил наступний. Ми будемо робити таку саму схему щодо розміщення мафів і презентувати її під егідою голови облдержадміністрації для прийняття та узгодження Черкаською міською радою.
Корисною з професійної точки зору була зустріч. Я думаю, ті матеріали, які ми отримували при спілкуванні з нашими вінницькими колегами, ми будемо адаптувати до черкаського середовища і напрацюємо в обласній раді пакет документів для передачі в міськвиконком, з допомогою яких будуть зніматися ті ситуації конфліктного плану, які на сьогодні існують.
Після робочої поїздки до Вінниці на Черкащині планують запровадити наступні новації: електронна система оформлення документації, уніфікований зовнішній вигляд мафів і відкритість влади до приватних підприємців. Черкаські підприємці задоволені результатом поїздки до Вінниці. Тепер вони разом з представниками обласної влади та юристами сформують свої пропозиції до схеми розміщення мафів у Черкасах.